Вітаю, дорогі учні і їх батьки! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання виду сорок шість додати п'ять. Додавання суми до числа, розв'язування задач, розпізнавання геометричних фігур та обчислення периметра трикутника. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути в кінці, що у нашому дружнім класі діти просто молодці. Почнемо з усного рахунку, як зазвичай. Склади вирази за та окремо обчисли їх. Отже, сім додати сорок дев'ять. Пригадуємо, що якщо ми додаємо до дев'яточки, то ми цю дев'яточку доповнюємо до десяти, тобто позичаємо одиничку, і у нас залишається вже шість. І який же вийде результат? п'ятдесят шість. Утвориться десяток, так? один і дев'ять буде десять, п'ятдесят і шість залишається. Далі сім додати п'ятдесят дев'ять. Так само позичаємо одиничку, утвориться десяток, буде шістдесят і шість залишається шістдесят шість. шістдесят дев'ять. сім додати шістдесят дев'ять. Позичаємо одиничку, утворюється сімдесят і шість залишається. сімдесят шість. За таким принципом ми розв'язуємо такі приклади. Далі наступний. п'ять додати шістдесят шість. Пригадаємо, до скільки нам треба додати до шести, щоб утворити десяток. Так? Нам треба позичити четвірочки, і у п'ятірки залишається одиничка. Отже, позичаємо четвірку, виходить сімдесят і одиничка сімдесят один. Далі п'ять додати сорок шість. Позичаємо четвірку, виходить п'ятдесят, кругле число, і один, п'ятдесят один. А скільки ж буде п'ять додати двадцять шість? Позичили четвірочку, утворили тридцять один. Чудово! Наступний дев'ять додати сорок сім. А тут уже можна виконувати навпаки до дев'яточки, так? Доповнювати до десятка. Тобто ми від, від сімочки позичаємо одиничку, утворюємо десять, у нас тут залишається шість. Значить, виходить, що у нас сорок шість додати десять. Виходить п'ятдесят шість. Далі дев'ять додати шістдесят сім. Ми можемо з вами зворотній, в зворотньому порядку від сім, від семи позичаємо одиничку, утворюємо десять. У нас тут залишається шість, шістдесят шість плюс десять, сімдесят шість.
дев'ять додати вісімдесят сім. Можемо так само позичати одиничку, або навпаки можемо сім доповнити до десяти. Якщо вам так легше, доповнюєте сім до десяти, нам треба від дев'яточки позичити три. І у дев'яточки залишається іще шість у запасі. І скільки ж тоді у нас буде? вісімдесят сім додати три – дев'яносто і шість – дев'яносто шість. Ви обираєте зручний для вас спосіб, у кожного він свій. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота, і пропишіть каліграфічно рядочок дев'ять і рядочок дев'яносто дев'ять. Поставте відео на паузу і виконайте. Чудово! Сьогодні ми з вами працюємо на сторінці шістдесят п'ять. Розглянемо малюнок і прочитаємо, як виконували додавання чисел сорок шість і п'ять. На екрані ми бачимо з вами число сорок шість, чотири десятки і шість одиниць. Нам треба додати п'ять одиниць. Як же ми це виконуємо? Ми розкладаємо нашу п'ятірочку на чотири і один. Нам, правда, буде легше додати спершу чотири, так, щоб утворився десяточок. Так? І у нас залишається іще одиниця. Таким чином, кількість десятків змінюється. У нас було чотири десятки, а стало п'ять десятків і одна одиничка. Отже, сорок шість додати п'ять. Розглянемо зручний спосіб додавання. Другий доданок розкладаємо на зручні доданки чотири і один. сорок шість додати спочатку чотири, а потім додати один. Виходить п'ятдесят один. Щоб виконати це обчислення, ми використали властивість додавання суми до числа. Щоб додати суму до числа, можна послідовно додати до числа кожен доданок. Ми з вами вже не один раз виконували такі завдання. Давайте попрактикуємось. Знайдіть номер триста вісімдесят один, запишіть вирази і давайте їх розв'яжемо. Отже, сорок сім додати п'ять. Скільки нам треба додати до семи, щоб утворити десяток? три. Отже, п'ять розкладаємо на три і два. сорок сім додати три буде п'ятдесят і два – п'ятдесят два. вісімдесят шість додати вісім. Можемо взяти олівець і е, легенько собі помітити, якщо нам складно. шість ми доповнюємо до десяти, додаємо чотири. Пригадуємо склад числа, що десять – це шість і чотири. Отже, вісім ми розклали на чотири і чотири. вісімдесят шість додати чотири – дев'яносто. І ще чотири – дев'яносто чотири. тридцять дев'ять додати чотири. Розкладаємо чотири на один і три. Тобто позичаємо дев'ятці одиничку. Виходить сорок і залишається ще три, сорок три. А ці приклади спробуйте розв'язати самостійно. сімдесят чотири додати сім, вісімдесят один, шістдесят три додати вісім, доповнюємо трієчку до десяти, розкладаємо вісім на сім і один. І виходить сімдесят один. Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази. Чудово! Продовжуємо нашу роботу. А тепер пограємо у дослідників. Знайдіть номер триста вісімдесят два. Перевірте правильність обчислень. Ці приклади вже розв'язані, але ми дослідимо, чи правильно їх розв'язали, чи не допустилися помилки тут. Отже, сорок сім додати вісім дорівнює шістдесят п'ять. Перевіряємо. сім доповнюємо до десяти, тобто додаємо спочатку три, а потім додаємо п'ять. сорок сім додати три – п'ятдесят, і додати п'ять – п'ятдесят п'ять. Вираз розв'язаний неправильно, відповідь п'ятдесят п'ять. сімдесят дев'ять додати дев'ять. дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, а сімдесят додати вісімнадцять – вісімдесят вісім. Правильно. тридцять два додати дев'ять. Так, два додати дев'ять – одинадцять, а тридцять додати одинадцять буде сорок один. Розв'язано неправильно. вісімдесят дев'ять додати два. дев'ять додати два – одинадцять. І додати вісімдесят – дев'яносто один. Ось ми з вами і перевірили, що помилятися може кожен. Треба бути уважним. Продовжуємо. Знайдіть задачу номер триста вісімдесят три. Прочитайте її самостійно і знайдіть ключові слова. Розбираємось. У рейсовому автобусі, ось ми бачимо з вами його, було чотирнадцять пасажирів. На першій зупинці зайшло сім пасажирів, а на другій – вісім. Тире тут заміняє слово «зайшло». Якщо воно не повторюється, значить на другій зупинці теж зайшло вісім пасажирів. Скільки пасажирів стало в автобусі? Шукаємо ключові слова, які дії тут відбуваються.
Отже, у рейсовому автобусі було чотирнадцять пасажирів. Що з ними сталося далі? На першій зупинці зайшло сім пасажирів, а на другій іще зайшло вісім пасажирів. Запитання задачі – скільки стало? Отже, як би ми з вами записали короткий запис? Могли б цю задачу розв'язати в одну дію, в дві дії або виразом. Способів безліч. Короткий запис у нас може бути було, зайшло і стало. Знак питання. Скільки стало? Ми знаємо, скільки було пасажирів в автобусі. чотирнадцять. Скільки зайшло? Ми знаємо? Спочатку сім, а потім вісім. У цієї задачі може бути безліч способів розв'язання. Ми можемо її розв'язати поступово. чотирнадцять, додалося сім і ще додалося вісім. І скільки ж стало? Можемо розв'язати це одним виразом. чотирнадцять додати сім і додати вісім дорівнює двадцять дев'ять. А можемо показати е, виразом з дужками е, ось таким чином. Що ми покажемо, якщо поставимо дужки? Що ми дізналися в першій дії, скільки пасажирів зайшло. Зайшло у нас п'ятнадцять пасажирів. Тобто сім додати вісім. На першій зупинці і на другій зупинці зайшло в автобус п'ятнадцять пасажирів. А потім е, ту кількість, яка була з самого початку, додаємо до кількості, е, скільки пасажирів зайшло, і виходить двадцять дев'ять. Обидва способи будуть правильними. Давайте запишемо розв'язання найпростіше. Одним виразом. чотирнадцять додати сім і додати вісім – двадцять дев'ять кого? Пасажирів. В автобусі стало двадцять дев'ять пасажирів. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язання. Чудово! Знайдіть наступну задачу триста вісімдесят чотири. Прочитайте самостійно, спробуйте дати відповідь на запитання, скільки яблук стало в кошику. Розбираємось. У кошику лежало дванадцять яблук. У нього поклали ще три жовті яблука і шість червоних. Скільки яблук стало в кошику? Ми бачимо, що яблучка тільки додавали, їх не забирали, тому віднімання тут не буде. Ключові слова. Лежало, поклали, скільки стало?
Ми знаємо, скільки яблучок лежало в кошику? дванадцять. А скільки в нього поклали? Три жовті і шість червоних. І в нас запитують, скільки ж яблук стало в кошику. Ми можемо розв'язувати цю задачу найпростішим способом у вигляді виразу. дванадцять яблучок було, додали три жовті і шість червоних, і скільки ж їх стало. А можемо розв'язати на дві дії. Яка ж буде перша дія? Ми знаємо, що у кошику лежало дванадцять яблук. А скільки в нього поклали? В нього поклали три, а потім ще шість. Отже, в першій дії ми дізнаємося, скільки поклали. три додати шість. Можемо це виразити дужками. Також, так, показати, що ми спершу дізналися, скільки е, яблучок поклали у кошик, а потім уже додавати до всієї кількості. Обидва способи будуть правильні. Запишіть розв'язання задачі. Наступне завдання інтерактивне. Цей, е, це посилання ви знайдете в описі під відео. Давайте трішки відпочинемо і розважимось. Додавання та віднімання з переходом через десяток. Так, відправляємося ми з вами в політ і будемо дуже уважними і пильними. Під п'ятнадцять знайдіть вираз, в якому відповідь буде п'ятнадцять. Який же це приклад може бути? Ну, наприклад, сімнадцять відняти вісім. Нам не підходить. Далі дев'ять додати чотири – тринадцять, сім додати вісім буде п'ятнадцять. шістнадцять. Хто ж не знає, вісім плюс вісім дорівнює шістнадцять. Ми ці вирази знаємо на пам'ять. три. Так, треба гарнесенько подумати. одинадцять відняти дев'ять буде два. дванадцять відняти вісім буде чотири. Так, а де ж в нас буде відповідь три? дванадцять відняти дев'ять буде три. На цьому ми зупинимось, і я сподіваюся, що після уроку ви продовжите цю гру вже самостійно і наберете велику кількість балів. Ну а ми з вами підходимо до останнього завдання. Подивіться, будь ласка, це завдання ви бачите на сторінці шістдесят шість у своєму підручнику номер триста вісімдесят п'ять. Назви многокутники, що зображені на малюнку. Знайди периметр трикутника. Давайте пригадаємо, які фігури ми тут бачимо. Зелена фігура – це чотирикутник, Фіолетова фігура. Скільки має кутів? Шість. Значить, це шестикутник. Далі. Що це? Куля, круг чи коло? Давайте пригадаємо, куля – це об'ємна фігура, як наша планета. Наша планета має форму кулі. Ми вчимо на «Я досліджую світ». Далі, коло – це пустий, пуста лінія, замкнена лінія крива. І круг – це замкнена крива лінія, яка має всередині форму. Так? Отже, це в нас круг і трикутник. Знайдіть периметр трикутника. Скористайтеся лінійкою, виміряйте довжини сторін свого трикутничка у підручнику. У мене це два сантиметри, два сантиметри і три сантиметри. Перевірте, скільки у вас. Як знайти периметр фігури? Периметр фігури знаходиться додаванням всіх сторін. Сума всіх сторін – це периметр фігури. Отже, два додати два і додати три виходить сім сантиметрів. сім сантиметрів периметр трикутника. Чудово. І переходимо до розбору домашнього завдання. Номер триста вісімдесят шість. Сподіваюсь, ви виконуєте ці завдання самі, без допомоги дорослих. І триста вісімдесят сім. Прочитаємо цю задачку. Вона дуже проста і схожа на ті задачі, які ми виконували в класі. У палаці лежало п'ять аркушів кольорового у папці. У палаці, я вже у палац хочу переміститися. У папці лежало п'ять аркушів кольорового паперу. У неї поклали ще три аркуші блакитного кольору і два зеленого. Скільки аркушів паперу стало в папці? Ключові слова. Які дії тут виконуються? Лежало, поклали, скільки стало? Бажаю вам успіхів! На цьому мій урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним. До нових зустрічей!